Привіт, друзі-городники! Уявіть собі картину: ви виростили просто ідеальний помідор. Великий, соковитий, солодкий, стійкий до хвороб. І ось, тримаючи цей плід у руках, у вас з'являється геніальна, на перший погляд, ідея. А чому б не зібрати з нього насіння на наступний рік? Адже тоді у вас буде ціла грядка таких самих чудових помідорів, і все це абсолютно безкоштовно. Звучить логічно, правда? Але що, якщо я скажу вам, що ця дія не просто не дасть бажаного результату, а може повністю зруйнувати ваш майбутній врожай? Якщо на пакетику з насінням стояла загадкова позначка F1, то ваша спроба заощадити перетвориться на величезне розчарування. У сьогоднішньому відео ми розкриємо всю правду про гібриди F1. Ви дізнаєтесь, чому з них категорично не можна збирати насіння, що насправді означають ці дві літери, і як виробники насіння створили ідеальну бізнес-модель, яка змушує нас повертатися до магазину знову і знову. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. Щоб зрозуміти, що таке гібриди F1, нам потрібно зробити невеличкий екскурс в історію та біологію. Не хвилюйтесь, я не буду втомлювати вас складними термінами. Все почалося ще в 19 столітті з праць ченця на ім'я Грегор Мендель. Можливо, ви пам'ятаєте його зі шкільних уроків біології. Це той самий чоловік, що експериментував із горохом. Саме Мендель відкрив базові закони спадковості. Він показав, що ознаки, такі як колір квітки чи висота рослини, передаються від батьків до нащадків за певними правилами. Його відкриття стали фундаментом для сучасної генетики та селекції. Селекціонери зрозуміли, що можуть не просто відбирати найкращі рослини, а цілеспрямовано схрещувати різні сорти, щоб отримати потомство з конкретними бажаними якостями. Цей процес цілеспрямованого схрещування двох різних батьківських ліній і призводить до створення того, що ми сьогодні називаємо гібридом. Отже, що ж означає таємнича позначка F1 на пакетику з насінням? Все дуже просто. Латинською filiale uno означає перше дочірнє покоління. Тобто насіння F1 – це діти, отримані в результаті схрещування двох спеціально підібраних батьківських рослин. Уявіть собі двох батьків.
Один, наприклад, має дуже солодкі, але дрібні плоди і погано переносить хвороби, а інший дає величезні плоди, стійкі до всіх напастей, але його помідори абсолютно прісні. Селекціонери беруть ці дві рослини і проводять складну роботу з їхнього схрещування. В результаті цього шлюбу з'являється перше покоління, ті самі гібриди F1, які в ідеалі успадковують найкращі риси від обох батьків: і солодкий смак, і великий розмір, і стійкість до хвороб. Саме це насіння ми з вами і купуємо в магазині. Але звідки беруться ці ідеальні батьки? Це не просто два випадкові сорти з сусідніх грядок. Створення батьківських ліній – це найскладніший і найдовший етап у виробництві гібридів. Щоб отримати чисту лінію, селекціонери протягом багатьох поколінь, іноді до 80 років, займаються примусовим самозапиленням рослин. Це процес, коли пилок з квітки переносять на маточку тієї ж самої квітки або іншої квітки на тій же рослині. Таке близьке схрещування, яке в природі часто уникається, дозволяє закріпити бажані ознаки і зробити їх стабільними. В результаті кожна батьківська лінія стає генетично однорідною, як близнюки, і тільки після цього дві такі чисті, але абсолютно різні лінії схрещують між собою, щоб отримати омріяний гібрид F1. Процес створення батьківських ліній – це справжня ювелірна робота. Уявіть, щороку селекціонери висівають тисячі рослин і відбирають лише ті, які мають потрібний набір генів. Всі інші безжально вибраковуються. Цей процес називається інбридинг, і він часто призводить до ослаблення рослин. Так, самі батьківські лінії часто виглядають досить жалюгідно. Вони можуть бути слабкими, низькорослими та малопродуктивними, але їхня головна цінність не у власному врожаї, а в генетичному потенціалі, який вони передадуть своїм дітям. Вони є носіями унікального набору генів, який при схрещуванні з іншою, такою ж унікальною лінією дасть вибуховий ефект. Тому насіннєві компанії зберігають свої батьківські лінії як найбільшу таємницю, адже це їхнє ноу-хау та основа бізнесу. І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до явища, яке називається гетерозис або гібридна сила, коли дві чисті, але генетично різні батьківські лінії схрещуються, їхнє потомство, гібрид F1, часто демонструє неймовірний стрибок у розвитку. Воно виявляється значно сильнішим, вищим, продуктивнішим і стійкішим, ніж кожен з його батьків окремо. Це і є той самий магічний ефект, за який ми так любимо гібриди. Рослини F1 ростуть швидше, краще протистоять хворобам і шкідникам, легше переносять стресові умови, наприклад, посуху чи холод. Їхні плоди зазвичай дозрівають одночасно, мають однаковий розмір, форму та колір, що дуже зручно для збору врожаю. Саме гетерозис робить гібриди F1 чемпіонами на наших грядках. Давайте розглянемо гетерозис на конкретному прикладі. Візьмемо кукурудзу. Селекціонери беруть одну батьківську лінію, яка, скажімо, має дуже солодкі зерна, але качани у неї маленькі, і беруть другу лінію з гігантськими качанами, але зерна в них крохмалисті і несмачні. Кожна з цих ліній сама по собі не є комерційно привабливою, але коли їх схрещують, відбувається диво. Гібрид F1 успадковує ген великого качана від одного батька і ген солодкості від іншого. В результаті ми отримуємо рослину з великими, повними солодких зерен качанами. Більше того, сама рослина буде вищою і міцнішою. Це і є гібридна сила в дії. Той самий принцип працює для помідорів, огірків, перців та багатьох інших культур, які ми вирощуємо. Тепер стає зрозуміло, чому насіння гібридів F1 коштує значно дорожче, ніж звичайне сортове насіння. По-перше, як ми вже з'ясували, на створення і підтримку батьківських ліній йдуть роки, а іноді й десятиліття кропіткої праці вчених селекціонерів. Це вимагає величезних інвестицій у дослідження, лабораторії та тестові поля. По-друге, сам процес запилення для отримання гібридного насіння – це часто ручна робота. Наприклад, у томатів або перців доводиться вручну видаляти тичинки з однієї квітки і пензликом переносити на неї пилок з іншої, батьківської рослини. Уявіть, скільки людей потрібно задіяти, щоб виробити тонни такого насіння. Все це наукоємний і трудомісткий процес, який, звісно, закладається у фінальну вартість маленького пакетика насіння. І ось ми підійшли до головного питання: що ж станеться, якщо проігнорувати всі попередження і все-таки зібрати насіння з нашого ідеального гібридного помідора F1?
та посіяти його наступного року. Насіння, яке ви зберете, називатиметься вже F2, тобто друге дочірнє покоління. І коли ви посієте його, на вас чекає справжня генетична лотерея. Замість рівної грядки однакових ідеальних рослин ви отримаєте справжній хаос. Деякі рослини можуть бути схожі на свого батька F1, але інші раптом стануть схожими на одного з дідусів чи бабусь, тобто на ті самі вихідні батьківські лінії. А частина рослин взагалі буде не схожа ні на кого, демонструючи найнесподіваніші комбінації ознак. Чому так відбувається? Тут знову в гру вступають закони того самого Грегора Менделя, а саме закон розщеплення ознак. Якщо пояснювати просто, то гібрид F1 несе в собі приховані гени обох своїх батьків чи дідусів. У першому поколінні сильніші домінантні гени, наприклад, ген великого плоду, пригнічують слабші рецесивні, ген маленького плоду. Тому всі діти F1 виглядають однаково чудово. Але коли ці діти дають власне потомство, наше насіння F2, відбувається перетасовка генів. Приховані рецесивні гени отримують шанс проявитися знову. В результаті у онуків з'являються ознаки, яких не було видно у їхніх батьків, але які були у дідусів та бабусь. Це і є розщеплення. Щоб це було легше уявити, давайте візуалізуємо. Ось ви посадили насіння F2 з вашого ідеального червоного, великого і стійкого до хвороб томату. На грядці у вас виросте щось таке. Одна рослина дасть великі, але жовті і прісні плоди, як у дідуся. Інша – дрібні, червоні, але дуже солодкі, як у бабусі. Третя може бути високою, але взагалі не дати плодів. Четверта – низькорослою і хворобливою. І лише невелика частина, можливо, буде чимось схожа на той ідеальний томат F1, з якого ви збирали насіння. Ви ніколи не зможете передбачити, який результат отримаєте. Це повний безлад, який абсолютно не підходить для тих, хто хоче отримати гарантований і стабільний врожай. Найперше, що ви втратите, посіявши насіння F2, це однорідність. Вся краса гібридів F1 полягає в тому, що всі рослини на грядці, як солдати в строю, однакові за висотою, терміном дозрівання, розміром і формою плодів. Це надзвичайно зручно. Ви знаєте, чого очікувати, можете планувати збір врожаю та його переробку. А з поколінням F2 все це зникає. У вас на одній грядці будуть рости і високі кущі, і карлики. Одні плоди дозріють у липні, інші – у вересні. Деякі будуть круглими, інші – сливоподібними.
Для комерційного фермера це катастрофа, але й для звичайного дачника це створює масу незручностей і робить город неохайним та непередбачуваним. Друга серйозна втрата – це та сама гібридна сила, або гетерозис. Цей ефект максимальний саме в першому поколінні F1, а вже в другому поколінні він значно слабшає або зникає зовсім. Рослини, вирощені з насіння F2, в переважній більшості будуть слабшими, менш продуктивними та більш примхливими, ніж їхні батьки. Вони будуть повільніше рости, гірше зав'язувати плоди і дадуть значно менший загальний врожай. Тобто вся та надбавка в продуктивності, за яку ви платили, купуючи дороге насіння F1, буде втрачена. Ви отримаєте рослини, які за своєю врожайністю будуть на рівні або навіть гірші за звичайні сорти. Ще один вкрай важливий аспект – це стійкість до хвороб. Сучасні гібриди F1 часто створюються з конкретною метою – бути стійкими до певного набору захворювань, таких як фітофтороз, вертицильоз, вірус тютюнової мозаїки тощо. Ця стійкість – результат складної комбінації генів від обох батьків. Коли в поколінні F2 відбувається розщеплення, ця унікальна комбінація руйнується. В результаті більшість рослин втрачають імунітет, закладений селекціонерами. Вони стають такими ж вразливими до хвороб, як і звичайні сорти, а іноді й більше. Отже, сподіваючись на стійкість, ви можете отримати грядку, яку доведеться постійно обробляти фунгіцидами. І, звичайно, смак та якість плодів. Ви збирали насіння з надзвичайно солодкого та ароматного помідора, а в результаті отримали щось кисле з товстою шкіркою і порожнє всередині. Це типова ситуація для покоління F2. Всі ті чудові смакові якості, які були результатом вдалого поєднання генів у гібриді F1, розпадаються. Ви можете отримати плоди абсолютно непередбачуваної якості, і в більшості випадків вони будуть значно гіршими. Те ж саме стосується лежкості, транспортабельності та інших товарних характеристик. По суті, вирощування рослин з насіння F2 – це гра в рулетку, де шанси на виграш дуже малі.
Але чи є якісь винятки з цього правила? Чи можна хоч в якомусь випадку збирати насіння з гібридів? Скажімо так, якщо ваша мета – отримати гарантований врожай для споживання чи продажу, то відповідь однозначна – ні. Проте, якщо ви допитливий експериментатор і вам цікавий сам процес, то чому би ні? Ви можете посіяти насіння F2 просто заради інтересу, щоб на власні очі побачити, як працюють закони Менделя. Можливо, серед сотні рослин вам пощастить і одна з них виявиться цікавою. Деякі народні селекціонери саме так і працюють, сіють велику кількість насіння F2, а потім, протягом багатьох років, відбирають найкращі екземпляри і намагаються стабілізувати їхні ознаки, щоб вивести новий сорт. Але це довгий і складний шлях, який вимагає знань і терпіння. Якщо з гібридами все так складно, то яка ж є альтернатива для тих, хто хоче збирати своє насіння? Альтернатива є, і вона називається сортове насіння. Сорт – це група рослин, яка має стабільний набір ознак, що передаються з покоління в покоління. На відміну від гібрида, який є результатом схрещування двох різних ліній, сорт є результатом тривалого відбору в одному напрямку. Тобто селекціонери роками відбирали найкращі рослини з певними характеристиками і розмножували їх, доки ці характеристики не закріпилися на генетичному рівні. Тому на пакетиках з таким насінням немає позначки F1. Як же працюють сортові рослини? Все просто, вони генетично стабільні. Якщо ви візьмете насіння з помідора сорту, наприклад, бичаче серце, то наступного року з цього насіння виростуть рослини, які будуть точно такими ж, як і батьківська. Вони дадуть плоди такої ж форми, розміру, кольору і смаку. Звичайно, можуть бути незначні відхилення через умови вирощування, але в цілому потомство повністю повторює батьків. Це відбувається тому, що сортові рослини є, кажучи науковою мовою, гомозиготними за більшістю ознак, і при самозапиленні не відбувається розщеплення. Це дає вам можливість бути незалежним від магазину і рік за роком вирощувати улюблені сорти зі свого власного насіння. Головна і беззаперечна перевага сортів – це можливість самостійно заготовляти насіння. Це не тільки економить ваші гроші, але й дає змогу адаптувати рослини саме до ваших умов. З кожним роком, збираючи насіння з найкращих рослин, ви, по суті, ведете власну селекцію. Ваші рослини будуть все краще і краще пристосовуватися до вашого ґрунту, клімату та агротехніки.
Крім того, світ сортів – це неймовірне різноманіття форм, кольорів і смаків. Існують тисячі старовинних, родинних, так званих релікварних сортів, які передаються з покоління в покоління і мають унікальну історію та неперевершений смак, якого ви ніколи не знайдете у комерційних гібридів. Однак було б несправедливо не сказати і про недоліки сортів. Як правило, сортові рослини поступаються гібридам F1 за деякими показниками. Вони можуть бути менш врожайними, їхні плоди часто не такі вирівняні за розміром і формою, а дозрівання може бути розтягнутим у часі. Також багато старих сортів не мають генетичної стійкості до сучасних хвороб, якою можуть похвалитися гібриди. Тому вирощування сортів може вимагати від городника більше уваги, знань та профілактичних обробок. Тут немає універсальної відповіді, що краще. Це завжди вибір між продуктивністю і стабільністю гібрида та незалежністю і різноманітністю сорту. Тож кому варто обирати насіння гібридів F1? В першу чергу тим, для кого важливий гарантований результат, висока врожайність та стійкість до несприятливих умов. Якщо ви фермер і вирощуєте овочі на продаж, то гібриди – це ваш вибір номер один, адже вони забезпечують товарну якість продукції та однорідність. Також гібриди чудово підходять для початківців, оскільки вони пробачають більше помилок в агротехніці. Якщо у вас невелика ділянка і ви хочете отримати з неї максимум продукції, або якщо у вашому регіоні поширені певні хвороби рослин, то сучасні стійкі гібриди стануть для вас справжнім порятунком. А кому ж тоді підійдуть сорти? Сортове насіння – це вибір для тих, хто цінує незалежність, хоче експериментувати і зберегти біорізноманіття на своїй ділянці. Якщо ви прихильник органічного землеробства і хочете вирощувати овочі зі свого власного адаптованого насіння, то вам однозначно потрібні сорти. Якщо ви гурман, який шукає унікальні смаки та аромати, то світ релікварних сортів відкриє для вас неймовірні горизонти. Також сорти обирають ті, хто хоче зберегти старовинні місцеві різновиди рослин, які є частиною нашої культурної спадщини. Це вибір для вдумливого і досвідченого городника, для якого процес не менш важливий за результат.
Отже, давайте підсумуємо. Позначка F1 на пакеті з насінням – це не просто маркетинговий хід, а вказівка на складну біологічну природу рослини. Гібриди F1 – це результат багаторічної праці селекціонерів, який дає нам високу врожайність, стійкість та однорідність продукції, але за все це доводиться платити. І плата ця – неможливість зібрати якісне насіння на наступний рік. По суті, купуючи гібриди, ви підписуєтесь на щорічну абонплату насіннєвим компаніям. Спроба ж заощадити і посіяти насіння другого покоління F2 призведе до генетичного хаосу, втрати врожайності та якості. Це як намагатися зробити ксерокопію з ксерокопії. З кожним разом якість буде все гіршою. Вибір між гібридами та сортами – це не вибір між добрим і поганим. Це вибір між двома різними філософіями городництва – промисловою ефективністю та самодостатньою гармонією. І тепер, знаючи всю правду, ви можете зробити цей вибір свідомо. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих порад. А в коментарях обов'язково напишіть, чому ви віддаєте перевагу гібридам чи сортам, і чи був у вас досвід вирощування рослин з насіння F2. Нам буде дуже цікаво почитати ваші історії. До зустрічі в наступних відео.